Отож, коротко підсумую, що є збиття ракет над Києвом. На жаль, уламки впали в Дарницькому районі. І є інформація про двох постраждалих в Києві. Там уламки ракети пошкодили один із приватних будинків і автомобіль. А вже згодом з'явилася інформація про двох постраждалих саме в цьому районі внаслідок падіння уламків ракет. Їм надана перша медична допомога. Про важкість, про стан немає деталей. Очевидь, сподіваємося, що обійшлося якимись легкими наслідками. Є прильоти 4 ракет, ймовірно, С-300 в Немишлянському і Основ'янівському районах Харківщини, тобто Харків, Харківщину цими С-300 продовжують обстрілювати. От і 90% міста Львова залишається без світла. Інформація від міського голови Андрія Садового. Не курсує електротранспорт, можуть бути перебої з водопостачанням. Об'єкти критичної інфраструктури перевели на дизель-генератори. Ну, можемо зробити висновок, що якісь влучання по об'єктах критичної енергоінфраструктури біля Львова таки були, оскільки досить такі масштабні, тяжкі наслідки поки що в місті. Отож, далі будемо чекати більше інформації, більше деталей стосовно цієї ракетної атаки, яка зараз ще не закінчилася.